Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий автомобіль RENAULT CLIO, покупець погодився залишити відгук свій. Дмитро, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Взагалі, да, задоволений, е, задоволений компанією, дуже гарний сервіс.
Е, підскажіть, будь ласка, чи багато автомобілів ви підбирали в нас на майданчику, можливо, на сайті?
Е, Дивився, дивився, багато дивився, але на майданчику було менше, вони у власників було. А це мені так пощастило, що ця Рено е, попалася, приїхав.
Е, як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Після першого внеску е, я міг би вчора, ну, третій день, я міг би вчора, але я не успівав просто приїхати.
Зрозумів. Е, можливо, у вас є побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Покращення сервісу. Та ну поки що сервіс нормальний, все <laughs> влаштовує.
І останнє, і останнє, Дмитро, запитання, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль?
Які не наважились, хай наважуються. Приходять, і обирають і купляють.
Дякую за, Дякую за відгук, гарного користування, всього доброго.
Дякую.